Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «Безпека життя». Аварійність на дорогах вдалося зменшити, негативні наслідки також, зазначає начальник управління ДАІ. Вінницькі інспектори ДАІ затримали по гарячих слідах водія, який збив молоду людину та втік з місця пригоди. Вантажівки, задіяні у зборі врожаю, забруднюють обласні дороги. Інспектори ДАІ штрафують власників земельних паїв. Донецький юридичний інститут запрошує на навчання молодих людей, які бажають пов'язати своє життя із Державтоінспекцією. На прес-конференції, яка відбулася в обласному управлінні ДАІ для засобів масової інформації, її начальник полковник міліції Павло Солоненко поінформував присутніх щодо стану аварійності на Вінниччині, організації заходів безпеки дорожнього руху та росту кількості нетверезих водіїв, які створюють реальну загрозу учасникам дорожнього руху.
Ми маємо зниження дорожньо-транспортних пригод по кількості дорожньо-транспортних пригод з травмованими, це на 5%. Зниження кількості дорожньо-транспортних пригод з загиблими. Я вважаю, що тут є великий позитив, тому що зниження на 43%. Але ми маємо проблеми, тому що в нас йде ріст дорожньо-транспортних пригод з травмованими. За 10 місяців поточного року ми мали ріст на 9%. По даному напрямку інтенсивно ми працюємо, вивчаємо проблемні питання, вивчаємо, де ріст дорожньо-транспортних пригод, по яких напрямках. Саме проблемне – це напрямок пішоходи.
Є позитивні напрацювання і у розшуковій діяльності ДАІ. Всі дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, з місць яких водії втекли, розкриті. Проте залишаються нерозкритими дві автопригоди, в яких загинули пішоходи в Гайсинському і Бершадському районах.
На території області проходить операція «Зима-перевізник 2013». По даному напрямку ми велику увагу приділили цьому відпрацюванню в зв'язку з тим, що ми маємо на території області ріст дорожньо-транспортних пригод на пасажироперевезеннях, тобто з потерпілими це на 40%. На щастя, жодна особа в нас не загинула за участю пасажироперевізників. Ну і також ми маємо ріст Стосовно травмованих. Тому на сьогоднішній день майже 1500 протоколів складено працівниками ДАІ тільки за порушення правил перевезення пасажирів, швидкісного режиму, проїзду перехресть і таке інше.
На жаль, на 10% у цьому році збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод з травмованими. Негативну статистику створюють і пішоходи, за вини яких відбулося зростання аварійності на 20%. Низка аварій за участі пішоходів відбулася у місті Вінниці у другій декаді листопада. Не обійшлося і без жертв. Близько 5-ї години вечора по вулиці Пирогова в районі зупинки громадського транспорту вулиці Заболотного 66-річний водій автомобіля Audi A6 скоїв наїзд на 91-річну жінку, яка перетинала проїзну частину дороги на заборонений сигнал світлофора і рухалася поза межами пішохідного переходу. Отримані травми виявилися несумісними із життям, і потерпіла загинула на місці. Цього ж дня по вулиці Чехова водій автомобіля «Мерседес Віто» збив одразу двох пішоходів.
Здійснюючи об'їзд стоячого автомобіля, який надавав перевагу в русі пішоходам, які рухались по пішохідному переходу, здійснював об'їзд і здійснив наїзд на двох людей чоловічої статі, які отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості, були доставлені до другої міської клінічної лікарні. І четвертий випадок – це на вулиці Пірогова, 1, в дворі будинку водій автомобіля «Мерседес Віто», також здаючи заднім ходом, скоїв зіткнення, наїзд на жінку, яка проходила в дворовій території, внаслідок чого також жінка отримала тілесне ушкодження.
А в районі Свердловського масиву по вулиці Литвиненка водій невстановленого автомобіля скоїв наїзд на 22-річного місцевого жителя, який рухався проїзною частиною дороги. Не зупинившись, водій покинув місце автопригоди.
На вулиці Свердлова, де водій автомобіля ВАЗ-21-112 в умовах недостатньої видимості в зв'язку із несприятливими погодніми умовами, а також темної пори доби здійснив наїзд на чоловіка, внаслідок чого він отримав тілесне ушкодження, перелом ноги і інші тілесне ушкодження. І місце даної дорожньо-транспортної пригоди залишив. Вжитими заходами співробітників Державтоінспекції міста Вінниці була встановлена особа водія, а також безпосередньо сам автомобіль, який знаходився по вулиці Заболотного міста Вінниці.
Зі слів водія, він не зрозумів, що збив людину, подумав, на щось наїхав.
Їхав по вулиці Свердлова наверх. З лівої сторони з переулка виїжджає машина. Я взяв, трохи прийняв лівіше.
І в цей час чи сумка, чи що вдарила в зеркало. Я проїхав, поки там була можливість справа стати, став, подивився, бачив, що розбито зеркало, відлетіло зеркало. Движення і вниз, і вверх було нормально. І я зрозумів, що тільки сумка там пострадала.
Причини дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів інспектори ДАІ пов'язують із низькою культурою поведінки на дорозі як самих пішоходів, так і водіїв.
Хотілося б звернутися до самих пішоходів, щоб вони розуміли, що в тих чи інших умовах, навіть незалежно від того, перебувають вони на пішохідному переході чи в зоні пішохідного переходу, щоб вони звертали увагу на водіїв, яким самим чином реагують вони і чи вони дійсно бачать даних пішоходів на проїзній частині. Тому з метою забезпечення безпеки самих пішоходів я б хотів би звернутися до них, щоб вони себе якимось чином позначали, особливо в темну пору доби, позначали на проїзній частині. Це можуть бути ті самі і стрічки, які можуть знаходитись на сумках, на рюкзаках, а також світловідбиваючі елементи, які можуть бути присутні безпосередньо на одягу.
Керівництво управління ДАІ вкрай стурбоване ситуацією, яка склалася на вулично-шляховій мережі районів області під час вивозу сільгоспродукції з полів. На проїзну частину автомобільних доріг виноситься значна кількість землі та бруду.
На жаль, ті суб'єкти господарювання, які задіяні в зборі, не вживають достатніх заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Зокрема, при виїзді з полів технологічного транспорту, вантажного транспорту, значить, виноситься бруд на дорожнє покриття автомобільних доріг, чим створюється небезпека.
Співробітники районних відділень ДАІ чергують на виїздах до траси, не дозволяючи рухатися по ній забрудненим автомобілям, та складають на водіїв адміністративні протоколи.
З даними водіями проводилась неодноразово бесіди, розмови з керівництвом, також зв'язувалось наше керівництво щодо прибирання дорожнього покриття. Складались адміністративні протоколи по статті 139 частині 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але, на жаль, як бачимо, що ніякого реагування на дану ситуацію ніхто не вживає.
Реагування. Відповідальність за забруднення дорожнього покриття визначена статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція зазначеної статті передбачає накладення штрафу в розмірі від 340 до 510 гривень. Здавалося б, метод дієвий, втім, це не глобальне вирішення питання.
Такі речі необхідно, мається на увазі суб'єктам господарювання, вирішувати завчасно, тобто визначати ті місця, де буде проводитись виїзд, створювати пости, Чистки колес того чи іншого вантажного транспортного засобу. Вони можуть бути створюватися як за рахунок самого суб'єкту господарювання, так і на договірних умовах з власником автомобільної дороги. Я маю на увазі райавтодор і інші дорожні організації.
Постановою Кабміну власники та користувачі земельних ділянок, що межують зі смугою доріг, зобов'язані утримувати в належному стані виїзди з цих ділянок та запобігати винесенню на дорожні об'єкти землю, каміння та інші матеріали і сміття. Відповідальність за забруднення дорожнього покриття або невжиття заходів щодо його усунення суб'єктами господарювання або посадовими особами становить від 510 до 680 гривень. Тому цим питанням повинні перейматися не лише працівники Державтоінспекції, а й органи місцевого самоврядування, так як це намагаються робити у Немирівському районі.
Наші служби, і дорожні служби, і управління надзвичайних ситуацій готово надати і власнику, і там перевізникам будь-яку допомогу для того, щоб, ну, забезпечити нормальну роботу автомобільних доріг.
Тож працівники ДАІ разом із керівниками районів обговорили можливі шляхи вирішення цього питання і з врахуванням усіх служб вплинути на дану ситуацію. А власникам земельних ділянок варто пам'ятати, що забруднена дорога значно знижує зчіпні властивості покриття автомобільних доріг, особливо під час випадання опадів, що може призвести до втрати керованості транспорту та стати причиною скоєння дорожньо-транспортних пригод, в тому числі із травмуванням та загибелю людей. Особливого занепокоєння такі дороги викликають під час осінніх опадів, що призводять до ожеледиці. Співробітники ДАІ закликають водіїв не нехтувати попередженнями і дослухатися до порад фахівців.
Саме головне, це якщо ви не замінили ще літню гуму на зимову, то обов'язково потрібно це зробити. Перевірити його технічно, щоб він був справний, щоб були гальма справні, рульове керування було справно. Ну і звісно, якщо людина збирається виїжджати десь на далекій відстані, то потрібно мати відповідний і запас кількості і пального, і потрібно мати з собою якийсь термос чаю і теплий одяг, тому що все ж таки, як ми бачимо по попередній зимі, що зима заставала людей таки, знаєте, як врозплох. Тому все-таки бажано завчасно підготуватися, і тоді у людей на дорозі не буде ніяких негараздів. Ну а ми зі своєї сторони Державтоінспекції Вінниччини постарається забезпечити нормальний і безперешкодний проїзд на всіх дорогах нашої області.
І на завершення передачі інформація для майбутніх абітурієнтів, тих, хто бажає пов'язати своє життя із професією державтоінспектора. Донецький юридичний інститут МВС України оголосив для майбутніх абітурієнтів основні положення щодо організації прийому у 2014 році.
Так, для вступу на денну форму навчання на факультет підготовки фахівців для підрозділів Державної автомобільної інспекції за напрямком підготовки правоохоронна діяльність з терміном навчання 3 роки необхідно буде надати сертифікати про реєстрацію абітурієнта для здачі зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, української мови і літератури. Окрім цього, після прибуття до інституту необхідно буде скласти тест з фізичної підготовки та пройти співбесіду з готовності до навчання та проходження служби в органах внутрішніх справ. Вступники мають право подавати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, видані у 2014 році, або сертифікати чи їх дублікати, які видані починаючи з 2008 року. Двері Донецького юридичного інституту відчинені для всіх.